Дівчаточка, усім, хлопці, мирного доброго дня. У нас сьогодні розпочинається шалений тиждень стартів. Організатор Оленочка Булганова. У нас там є, <laughs> назбиралась велика цей раз компанія. І я хочу сьогодні, перше березня, привітати всіх з першим днем весни. Ми ще, ми ще ближче до нашої перемоги. Я надіюсь на це, звичайно. Ой, сьогодні така прекрасна погода, все прям пахне, не знаю, в нас на Хмельниччині дуже пахне весною. Хоч був позавчора сніг, він вже практично все, весь потаяв, розтанув. Ну, а я розпочинаю свій перший старт. Як ви зрозуміли вже з відеокартинки, це будуть шкарпетки чоловікові. Каже мій чоловік, що він обділений <laughs> увагою, тому що всім в'яжу шкарпетки. Ті, що в'язала йому, я всі відправила нашим котикам. Йому тільки залишились, були такі, я в'язала бджілки свої, джміль я назвала їх. То в цих стартах всі, всі старти практично будуть чоловічі, практично. Ну, і я йду розпочинати. Спиці буду брати, напевно, ну, давайте познайомимося з пряжею. Це Спортів, німецький сток. Тут іде шістдесят відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід, поліакрил і п'ятнадцять відсотків поліамід. На п'ятдесят грам двісті десять метрів. Спиці рекомендую два-три. Я буду в'язати ці шкарпетки, він любить дуже-дуже такі плотні, то я буду в'язати на спицях два двадцять п'ять і, напевно, буду набирати шістдесят петель. На сорок четвертий розмір. У мене є таких три мотка, я думаю, що мені хватить ще на одну пару шкарпеток. Ну і зустрінемося з вами завтра, будемо будем дивитися, що я буду починати завтра. Так, усім доброго мирного дня. Сьогодні в нас другий день стартів, шалених стартів. З організатор у нас Оленочка Булганова. У нас там є дівчатка, досить велика компанія. Я сьогодні буду починати свої шкарпетки. Вчора було чоловічі, сьогодні будуть жіночі. Так як хочу вам зняти на цю пряжу мій такий, мою думку про цю пряжу. Так, пряжа Візель.
Так, не буду коверкати, щось я не можу зранку роздуплитися. сімдесят п'ять Superwash Merino, двадцять п'ять поліамід на сто грам чотириста метрів, спиці два з половиною три. Зразу кажу, що пряжа для мене, ну, вона така якась непонятна. Теж думаю, що ця пряжа про, протреться, чесно вам скажу, вона зовсім не така, як Superwash. Це типа мериносові ці шкарпетки мають бути. Піду її розмотаю, надіюсь, тут буде вже два мотка. І ми з вами подивимося. Усім доброго, мирного дня. У нас сьогодні третій день шалених стартів. І я розпочинаю, як ви з відео вже зрозуміли, у мене знов будуть шкарпетки. Так, у мене цей тиждень зовсім немає, ну, часу для того, щоб якісь такі великі вироби почати. Можливо, почну в кінці, як тільки мені треба цей тиждень всі свої хвости подоздавати в ес пе різних, і тоді я вже, напевно, в квітні чисто в мене буде таким на великі, на великі вироби, які я люблю. Так, це пряжа ручного окрашування, купляла в інстаграмі і, ну, не знаю, мені подобається, подивимося, йду. Коштує вона сто сорок гривень за сто грам. Хочу спробувати. Якщо мені сподобається, то я ще там закажу в дівчинки цю пряжу, бо вона така для шкарпеткової мені подобається. І буду розпочинати шкарпетки. Шкарпетки ці буду в'язати на себе. А ми вже в кінці зустрінемося, тоді буде видно, що я там вже нав'язала, чи в мене щось вийшло. Бо я бачу, що е, темпу в'язання в мене цей тиждень зовсім немає. Ну, так складається, що в дівчат в мене академконцерти, що я не маю часу зовсім, мені треба з дітками бути на концертах. І, але щось пров'яжу, подивимося, буду в'язати на, напевно, що два з половиною спиці візьму. Да. І з вами тоді зустрінемося. Дівчаточка, всім мирного, гарного дня. З вами у нас сьогодні, я вже не знаю, який це четвертий старт. У мене їх буде, я планую, шість. <laughs> Це четвертий. Вам надоїла з шкарпетками, але ну що ж поробиш, як в мене березень, виходить, шкарпетковий. У мене є ось така пряжа, в мене є дві, два моточка, але я думаю, на ці шкарпетки, що я буду вив'язати ще остатки, мені хватить одного. Це от цей Sock and Wool, німецький сток, може це не сток, я брала на стокі. сімдесят п'ять відсотків Superwash, двадцять п'ять двадцять п'ять поліамід на п'ятдесят грам двісті десять метрів. Спиці рекомендую два з половиною три. Як на мене, для шкарпеткової цієї два з половиною. Тройка це велика, два з половиною можливо. Прання в машинці заборонено, глажка, все заборонено. Тільки ручна стірка. Хоч я стираю ці носки в машинці на тридцять градусів вісімсот оборотів на режимі шерсть і нічого не робиться. Чоловік відносив ось такі шкарпетки, вже просто вони вже вони не протерлися, просто вони вже в такому стані закашлатилися, ось що з ними сталося, но не протерлись. Чоловік носить вже третій рік, напевно. Так, і в мене є точно така сама пряжа, просто тут колір вісімнадцятий, тут був десятий, бачите. У мене є два моточка, залишки від е, тих шкарпеток, вони повністю були такі смугасті. Ці я хочу зв'язати хеліксом. Е, і що в мене вийде, я вам підключусь, обов'язково покажу вже в підсумках наших стартах, стартів. Так, усім мирного доброго дня. У нас сьогодні, це вже я не знаю, я вже забулася, в мене це п'ятий старт чи шостий вже, вибачайте, старти. І є в мене ось така пряжа, вона колір не передає, це такий розовий, ну гарний розовий, такий ніжний колір. Тут в мене акрил з вовною, багато відсотку акрила, але в мене ще був китайський такий мохерчик. Я його з'єднала і навіть колір попав. І я хочу це зв'язати на круглій кокетці собі якусь кофтинку. Дівчатка, я знаю, що вже всі в'яжуть весняні речі. Мене на весну зовсім на весняні речі не тянеть, можливо, тому що в мене їх є багато зв'язаних в шкафу. І я їх рідко ношу. Діти в мене мають по одній кофтинці, їм в школі жарко, тому на дівчат не в'яжу. Буду в'язати, що в мене вийде, ми вже подивимося в заключному відео. Всім доброго, мирного дня. У нас сьогодні, в мене, всіх по п'ять стартів, в мене шість, тому що в мене старти дуже маленькі. І я вирішила, що вам буде не цікаво на ці маньосінькі старти дивитися, лучше, щоб їх було більше. Тому в мене є ось така пряжа, це, буду вам розповідати, зелена, це йде акрил сто відсотків. Був колись Крісмас цей, чи Кріс, ну, коротше, якийсь там акрил від картопу. Це йде наша вовна, дівчатка наші з овечок, це мені мама з Закарпаття привозить.
А це наша дерничанка. Ось що я вам казала в відео про шкарпетки, то, що я її додаю в шкарпетки, якщо ті, що носяться вдома. Ну, якщо можете, ви знайшли тонку, да, є ще вона тонесенька, то чому б ні, в тонкі її теж можна додати. Буде теж, я так думаю, класно. Це будуть чоловічі шкарпетки, такі домашні. У мене просто є намотана така пряжа, ви, чоловікові нав'яжу вже тих шкарпеток, бо він каже, що він в мене ображений, обіжений, що йому не в'яжу шкарпетки. От, йду починати такі шкарпеточки. Кольори до... В нього вже такі були, він вже відносив такі, точно в цих кольорах. У мене таких було два, два бабінки. Але ці буду знову в'язати, такі ж самі. Так, дівчаточка, надіюсь, я це все зніму. Е, мирного всім неба над головою. Е, підійшов до кінця наш шалений тиждень стартів з Оленочкою Булгановою. Я хочу вам вже нарешті показати, що ще нав'язала. Почну з цих шкарпеток, не знаю. Я вже забула, чесно кажучи, послідовність, як я їх починала. Е, це ці шкарпетки, етикетку не взяла, з пряжі Візель. Е, якісь там забула назву. Е, що мені сподобалось, це те, що там два однакових получилося з пасмочки моточки. Ось вони. Починаються шкарпетки, будуть вони сто відсотків однакові. Мені ця пряжа більше сподобалась, ніж Сицилія. Буду знімати вам обзорчик. Тут вже наче, от у мене відв'язано половина п'ятки, тут у мене має бути п'ятка уголок. Ну, по-українськи буде кутик, напевно, називатися. І буду її вже вив'язувати. Як лягає пряжа в полотні, досить непогано, я вам хочу сказати. Але все одно від такої, як то кажеться, практично люксової пряжі, ну, я очікувала більшого. Так, шкарпетки, бо шкарпеток буде багато. Так, другі шкарпетки. У мене воно так все лежить, і я вам так буду його і показувати, напевно, що. Це починали з пряжі. Оця пряжа мені дуже сподобалася. Я її, напевно, ще замовлю. З пряжі ручного окрашування з інстаграму. Пряжа називається, фірма ця Зефірка. Зефірка. Дуже мені сподобалась ця пряжа. Це йде марінос з нейлоном, напевно, що. Ну, шкарпеткова вона пряжа. Тут я тільки почала оцю п'ятку, теж цей кутик. Я просто хочу знати, як її в'язати, потім буду ділитися з вами. Сам цей принцип. У мене на багатьох сьогоднішніх шкарпетках оця п'ятка починається. Дивіться, які тут прикольні виходять оця ручне окрашування, переходи. Але ми ще подивимося, бо тут одна оця пасма, виходить, чи вони будуть однакові. Знаєте, ну, я так думаю, що будуть однакові через те, що тут іначе прокрашування пряжі. І ще, ця пряжа не красить, не фарбує руки. Кругом в мене сьогодні <laughs> так вийшло, що резинка два на два в шкарпетках. А ось ця я трішки пов'язала, дивлюсь, що в мене руки жовті. І я тоді вспомнила Оленочку Булганову, що вона казала, що ця пряжа красить руки від Візель. Оця дуже класна, там є такі гарні кольори, вона набагато дешевша за цю, дівчат. Ця сто сорок гривень стоїть. Нічим не хуже, вона навіть така м'ягесенька, дуже приємна. Ця більш жорстка. І ця не пуш... не розслоюється. Бачите, оця е, от вже видно, вона тільки лежить, а вона вже розслоїлася. Це чотирьохнитка, виходить, а це, це просто змотана, вже не знаю. Дівчата, водиця, три ниточки, це три нитки. Вона тонша, але я в'яжу, ці в'яжу на два з половиною, ці в'яжу на два двадцять п'ять. Чому? Можна було теж на два з половиною. У мене нема два з половиною спиць. Ось. Весь прикол. Але в'яжеться, що там, що там, вона досить непогана. Нова для мене техніка. Цей хелікс. Ще раз з ним борюся. І я видивилась новий майстер-клас від Оксімур. Оксанка там, боже, ну прям так його розжувала вже для мене, що нарешті я навчилася його, його в'язати. Це йде, я вам показувала пряжі, ось вив'язую, що виходить, дивіться. Мені дуже подобається. Це будуть чоловічі шкарпетки на розмір сорок чотири на мого чоловіка. Я йому в цих стартах дуже багато починала шкарпеток. Через те, що мені сказали, що я обділяю його. <laughs> Ну, він сам сказав, що всім в'яжеш, мені ні. Тепер буду всі шкарпетки, всі старти починати з його шкарпеток. Хочу йому нав'язати. Тут в мене кругом набрано по шістдесят петель. шістдесят тут, шістдесят, мені кажеться, тут. Ось тут менше набрано, напевно, що. Може так само.
Ні, ось тут менше, тут п'ятдесят шість петель набирала я. Так, дівчатка, можливо, вам ці старти не цікаві через те, що в мене е, одні, ну, шкарпетки. Ну, що я зроблю? Потрібні мені цей місяць шкарпетки. Чому не починала е, багато плечових? Тому що в мене закінчується С П. Е, закінчується, одне закінчилось ось в березні, ви знаєте, дві роботи я плечових закінчила. В квітні в мене закінчується два С П, і там би я хотіла дов'язати свої роботи, тому не буду починати ще таких плечових, як я, ну, задумувала. Дивіться, ще одні шкарпетки на чоловіка. Так, з цього німецького стоку, те, що ця пряжа п'ятка о, кутиком, п'ятка кутиком, вчуся її в'язати. Так, ну і ще одні мої, ще одні мої шкарпетки, чоловічі, вже такі, бачите, з товстенької, з товстенької пряжі. Тут пряжа йде. Це йде пряжа акрилу, цей зелений, це йде вовна закарпатська. Овеча, сто відсотків дівчатка прядуть. Ну і наш... Тут шкарпетки точно повні на сорок петель починала. І будуть вони повністю резиночкою два на два, спиці три двадцять п'ять. І куди ж я без е, плечових, так? Це буду просто не я. У мене була ось така пряжа, її розової є багато, а нема мохера. Мохер десь куплю. Я почала в'язати на себе цю круглу кокетку, її вже хотіла років дуже багато, я не знаю, років п'ять я нею марю, це точно. І дивіться, що виходить, що виходить, мені дуже подобається, дуже. Тестую тут нові спиці. Валюшею, Валюшечка, вам кожен день вдячна, дуже класні спиці, літає прямо полотно. Ем, так, показую кокетку. Тут я вв'язувала оці шишечки гачком, і вони досить дуже кльово вийшли. У мене тут візерунок вже повністю вив'язаний, і я так думаю, що ця кокетка вже повністю готова. Я буду тепер тільки в'язати, <clears throat> переходити вже на тіло. Я думаю, висоти мені вже хватить. Що, що, що вам розказати? Ось тут в мене щось я не так нав'язала, але я просто не хочу розпускати, чесно вам скажу. Я ці перехрещування робила в одну, всі в одну сторону, і воно вийшло тут такий бортик, а тут без бортика, бачите? Ну, але, скажімо так, розпускати я не хочу. Я і так сиділа два дня над цією кокеткою.
І розпускати її мені не хочеться зовсім. Як є, так є. Це я не в конкурсі участвую, скажімо так, в'яжу для себе і хочу швидше зв'язати, <clears throat> десь її вийти в місто, вигуляти. В якусь кафешку з дітками сходити на, на якісь там бургери, похизуватися, як то кажуть, цією новою кофтинкою. Тому що <clears throat> я зрозуміла, що буду поки в'язати тільки собі плечові вироби. Дитячі не буду, бо в діток є, що я їм нав'язала. Ну, а це всі були мої старти. Переходьте, внизу буде в інфобоксі силочки на дівчат. Переходьте, дивіться, що вони почали. Вони ще сьомого березня вийшли старти. В мене не вийшли, тому що в мене було день народження, тоді восьме березня. Я просто не мала змоги вам зняти. Знімаю ось сьогодні, дев'ятого березня. Нашого Тараса Шевченка день народження сьогодні. Нас же зночі привітали дуже класно ці сусіди прокляті, хай вони вже йдуть. Всі зогниють, блін, не можу витримати. А з вами була Яна, до зустрічі!